Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Послухайте вірш, який називається "Дари осені", написала Галина Шевчук. Восени врожай збирають на городах і в садах, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. А тепер давайте разом зі мною. Восени врожай збирають на городах і в садах. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого у вірші йдеться? Як називається вірш? Хто написав? Що знайшла білочка в лісі? Вам сподобався цей вірш? Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!